Сніг насипала зима, ліпимо сніговика, щоб весела була гра, дзвоником співать пора.
Дзвоником співати. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, подзвони сніговичок. О!
Алло, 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 дитячий садочок.
Алло!
Алло, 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 дитячий садочок, це я сніговичок.
Хто це, хто це, алло, хто це?
Доброго дня, малята!
Добрий день, сніговичок.
Запрошую вас на свято, на своє день народження.
Ой, дякую, ми зараз приїдемо на потязі. Можна до тебе доїхати, сніговичок?
Так, так, чекаю.
Потяг відправляється, гра розпочинається.
Тримай.
Зупинка снігова. Вінички скоріш взяли і доріжки розмели.
Ану, замітай доріжку.
У вагончики сіли і далі поспішили. Зупинка Сніжинкіна. Ручки вище піднімаємо і сніжинки всі піймаємо.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається.
Потіху дітворі має ніс морквиночку, а в руках сніжиночки. Ти чому стоїш, мовчиш і від холоду тремтиш? Вже набридло тут стояти, буду з вами я кружляти.
Сніжний сторож у дворі, на потіху дітворі, має ніс морквиночку, а в руках сніжиночки. Ти чому стоїш, мовчиш і від холоду тремтиш? Вже набридло тут стояти, буду вас наздоганяти.
Щось я дуже втомився. Ой. Засмутився, носика втратив.
А де ж це? Ти що, носа загубив?
Не знаю. Так, е, веселився і носика загубив.
Що ж робити, малятко? Треба допомагати сніговичку.
То, допоможіть.
Ні, слід давайте будемо шукати. Ану під стільчиком подивіться, може, ти заблудився? Немає? Немає, ну це є. Немає?
Алло, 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 може, ти знайшов, ти знайшов.
Ніхто не знайшов. Боже, що ж це робити?
Ну, сідай, сідай.
Ну я не знаю, сніговичок, не засмучуйся, ми тобі допоможемо.
О, ну добре, добре.
Да? Дітки, допоможемо сніговичку?
Ой.
Да. Ой, як же ж тебе розвеселити? А любиш ти сніжки грати?
Да буду, буду веселитися, плакати, це ж не так. Веселитися добре.
Ну, може, сніжки йому розвеселять, а там, може, морквинка й знайде щось. Сідай.
Грає хто із ким захоче, а морозець он який, грає з нами підавки, грає з нами підавки.
Поклали.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Взяли, шукаємо.
Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупот гріти вміємо.
Взяли.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Взяли. Ще. Так. Поклали.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не Тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Може, твій носик, ану подивися.
А в дзеркальце можна подивитися?
На, бери. На, бери, не бери.
Та відчуваю, що не моє. Ні, не моє, не моє.
Не підходить сніжка, не підходить.
Мій нос. Гарненький, червоненький, а це біленька, зірочка, ні, ні, не підійде, не підійде.
Так, що ж це робити?
Але ж плакати, плакати не буду, не буду, ну, краще буду гратися.
Такий сніговичок, сніжка йому не підходить. Білочки, бачили, в садочку у нас живуть? Хто бачив білочок отут у нас? В ялинках білочки живуть. Ай, вони мені передали цілий кошик горішків.
Ой, дозволите я своїми горішками.
Цілий кошик.
Ой.
Білочки присядуть трішки, по долівці стук горішки. Досить білочки сидіти, час горішками дзвеніти. Тукі, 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 ту, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять.
Ну ніяко, ну ніяко, ай, знову буду плакати. Хто ж мені допоможе, ну хто мені допоможе? Носик мій такий гарненький, такий довгенький, такий смачненький.
То на що він похожий? Як він називається? З чого в тебе носик?
Ну, ну, ну я забувся, ну може на морквинку.
Ай, а, морквинка в тебе носик. А ми і мої сніжку, і горішки. А хто ж це в нас за звірятко дуже любить морквинку?
Я не знаю, не знаю.
Зайці, може, були, зайці.
О, дійсно, дійсно, зайчики навішані.
Ось, дивися, якісь вуха стирчать. Мабуть, це заєць тут заховався.
Ой, ну це мій домашній улюбленець.
А, диви, ціла корзина моркви.
Ай, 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 ой, ті зайці, я не знаю, я не знаю.
От уже ці зайці. Я не знаю прям, що робити. Може, тут серед цих є твоя морквинка?
Ну, треба подивитися.
Пузарі стрибають, за спиною, за спиною щось вони ховають. Ось вона, ось вона, червона морквинка, ось вона, ось вона, гарна, як перлинка. Пострибаємо високо ми біля ялинки, ми покажемо ялинці, які в нас морквинки. Ось вона, ось вона, червона морквинка, ось вона, ось вона, гарна, як перлинка.
Ай, дуже добре.
Мій носик чарівненький, він дуже мене гарненький.
Ой, у нас є така гра ніс, пам'ятаєте? Треба схватитися за ніс і стати на одну ніжку. Граємося, Сніговичка?
Стій на місці, не крутись.
Отак треба стати.
Ногу швидко підніми, ніс рукою покажи.
На одну ніжку. Пускайте руки. Почали.
Крокувати гарно вмієм, свої ніжки розігрієм.
А ну, крокуємо. Крокуємо гарно. Раз, два, раз, два. За мною, за мною, велике коло.
Ніс.
Далі продовжуємо.
Ніс. Ми, як зайчики, стрибаєм, свої ніжки розминаєм. Ніс.
Не падай.
Ніс. Ми, як коники, ступаєм, ніжку вгору підіймаєм.
А ну-ка. Пострибали, коники.
Ніс. Ніс.
Вже будемо вітати сніговичка з днем народження.
А тепер його в обід треба пригостити. Не сумуй, сніговичок, смачно пригощайся. Та із нами ще дружок, весело пограйся. Та із нами ще дружок, весело пограйся. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй з нами. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй з нами.
Кружляй з нами, кружляй.
Віднесу у дуже тайне містечко таке. Коли розтане сніжок, бажаннячко ваше виконається. Ви готові? Серйозно подумайте, що ви хочете найбільше.
Всі думають, що ж
Починаю з гарної дівчинки. Долоньки мені свої покладіть.
Отак зразу поставимо.
Про батьківщину.
Якщо потрібно.
Про Україну.
Так, це найперше.
Про мир, який нас.
Хай буде мир, хай буде дружба.
І всі кладемо назад кошик, а сніговичок понесе в таємне місце.
Ще в мене такого малята, скільки я у цьому сніжному лісі прожив, ніколи ще в мене таких веселощів не було. Ще мої чудові малюки, знайте і запам'ятайте, дружба – це сила. Коли ти один, ти не сильний, а коли вас багато, то ви сила. Ану зробіть такий кулачок гарненько. Я бажаю нашій Україні миру чимнайшвидше, а нашій землі теплої весни. Хай сніг якнайшвидше розтане і бажання кожного справжнім стане.
Зимовий друг, ти радість нам приніс. Все!